Дуже багато продуктів на нашій кухні часом залишаються недооціненими, при тому, що, навіть незважаючи на невеликий розмір, можуть принести величезну користь всьому організму. У числі таких продуктів насіння кунжуту. Уявіть тільки, ці найстаріші посіви олійних культур культивуються в світі більше три тисячі п'ятсот років. Ще в стародавні часи люди переконалися не тільки в смаку кунжуту, але і в його користь. Кунжут багатий кальцієм, залізом, магнієм, фосфором, марганцем, міддю, цинком, вітамінами В один і В шість. Кунжут зазвичай додають в салати і суші, паніровці і всіляку випічку. Від хліба до печива, а на основі тахіні роблять смачні соуси для м'ясних і рибних страв і заправки для салатів. Що таке тахіні? Це поживна паста на основі кунжуту, яка широко використовується у східній та середземноморській кухні. Чим корисна тахіні? Знижує тиск. Олія насіння кунжуту знижує артеріальний тиск, допомагаючи зменшити навантаження на серцево-судинну систему і запобігти різним серцевим захворюванням. Крім того, магній, яким багатий кунжут, давно відомий як судинорозширювальний агент, що знижує кров'яний тиск. Навіть невелика порція кунжуту містить до два цілих п'ять десятих рекомендованої добової норми магнію, запобігає діабету. Корисні речовини, що містяться в тахіні, зменшують ризик розвитку діабету і допомагають полегшити симптоми у пацієнтів, які страждають на цю хворобу. Крім того, доведено, що кунжутна олія регулює рівень інсуліну та глюкози в організмі та підвищує функціональність різних ліків для лікування діабету, зміцнює кістки. Вражаючий вміст в тахіні цинку, кальцію і фосфору допомагає зберегти здоров'я кісток. Ці мінерали є невід'ємними компонентами при створенні нової кісткової матерії і зміцненні кісток, які можуть бути ослаблені травмами або розвиваються хворобами, наприклад, остеопорозом. Зменшує запалення. Високий вміст міді в насінні кунжуту дозволяє впоратися із запаленнями в суглобах кісткової тканини і м'язах, тим самим зменшуючи біль. Крім того, мідь є важливим мінералом для зміцнення кровоносних судин, а ще вона необхідна для правильного засвоєння заліза, ключового компонента гемоглобіну. Тому необхідна кількість міді в організмі гарантує, що всі системи отримують достатню кількість кисню для правильної роботи, допомагає в догляді за шкірою і волоссям. Кунжут містить високий рівень цинку, важливого компонента в утворенні колагену, який зміцнює м'язову тканину і волосся і зберігає молодість шкіри. Доведено, що олія насіння кунжуту запобігає появі сонячних опіків на шкірі і бореться з ознаками передчасного старіння. А ще кунжутна паста покращує травлення, зменшуючи ризики шлунково-кишкових захворювань і раку, прискорює обмін речовин і за рахунок антибактеріальної дії захищає порожнину рота від різних хвороб. Як приготувати тахіні?
Звичайно, кунжутну пасту можна купити в магазині, але, по-перше, ціна її буде досить висока. По-друге, через тривале і не завжди правильного зберігання на полицях магазинів тахіні часто починає гірчити, уникнути цього просто приготуйте пасту самостійно. Найчастіше для приготування тахіні використовують білі очищені насіння кунжуту. Необроблені насіння містять трохи більше поживних речовин, але така паста може гірчити і вона виходить грубуватою за текстурою. Масло при приготуванні тахіні додають нечасто, тому що кунжут і так досить калорійний, однак саме масло дозволяє створити кремоподібну, ніжну пасту. Якщо все ж зважитися, краще додати оливкову олію, масло виноградних кісточок або трохи кунжутного. Найчастіше в блендер кладуть одночасно і кунжут, і масло, однак, якщо насіння попередньо подрібнити, паста буде ніжніша. Майже всі кухарі рекомендують злегка обсмажити кунжут перед приготуванням тахіні, тому що це допомагає розкрити легкий горіховий аромат насіння. Краще обсмажувати їх на сковороді, так як через маленького розміру в духовці їх дуже просто спалити. Подрібнити кунжут рекомендують за допомогою блендера або кухонного комбайна. В якості альтернативи можна використовувати ступку і товкач, але цей процес, звичайно, більш трудомісткий. Тахіні, інгредієнти: кунжут один стакан, оливкова олія два стол, сіль, цукор за бажанням. Спосіб приготування: висипте кунжут на суху сковорідку і злегка підсмажте на середньому вогні, часто помішуючи дерев'яною ложкою. Вам буде потрібно близько п'яти хвилин. Кунжут повинен стати злегка золотистим і дуже ароматним. Зніміть підсмажені насіння з плити, пересипте на велику тарілку і дайте їм повністю охолонути. Додайте в блендер дві столові ложки оливкової олії, подрібнюйте ще один-два хвилини. Суміш повинна стати пишною і гладкою. У готову пасту можна додати сіль або цукор за смаком. Якщо хочете поекспериментувати зі смаками, в тахіні можна додати трохи лимонної цедри або подрібнений імбир. У солону пасту іноді додають часник і перець. Як зберігати тахіні? Після приготування тахіні потрібно перекласти в щільно закривається банку або герметичний контейнер. Зберігати пасту в холодильнику можна протягом місяця. Якщо на поверхні пасти з'являється масло, періодично перемішуйте тахіні.